Маю надію, що після всіх тих лекцій, котрі провадив отець Карл Штелін, ви будете також і до мене прихильні. Бо сьогодні ми спробуємо почати регулярну катехизу, котра стосується католицької віри, тобто катехизмові науки. Я скористаюся дуже корисним джерелом, котрим є католицький катехизм кардинала Гаспарі, написаний за заохотою святого Папи Пія Х. Цей катехизм був свого часу дуже розповсюджений у церкві як серед римокатоликів, так і серед східних католиків, бо правди католицької віри є завжди ті ж самі, а відмінності стосуються тільки обрядів. Тому давайте розпочнемо цю нашу першу катехизу. Отже, кардинал Гаспарі розпочинає свою катехизу кількома короткими науками про знак Святого Хреста. Християни охоче осіняють себе знаком Святого Хреста не тільки час від часу, але, як правило, на початку молитви і не тільки. Ми робимо хресне знамення, наприклад, коли встаємо з ліжка. Я не знаю, чи кожен має таку звичку, бо я вже маю таку звичку, хоча це було нелегко ще кілька років тому її запровадити, ну тому що про це забувається. Однак це дуже-дуже важливо починати день в ім'я Боже. І цей знак Святого Хреста є знаком християнина, тому що він виражає дві основні таємниці нашої віри. Таємниці, тобто такі речі, такі правди нашої віри, які перевершують розум, які не можна було б пізнати, якби не було особливого Божого об'явлення. Ну бо деякі істини можна пізнати. Самим розумом можна дійти до певних істин нашої віри навіть без допомоги будь-якого надприродного откровення. Наприклад, що Бог існує, або що Бог єдиний, бо до цього дійшли вже язичницькі грецькі філософи. І для цього вони не потребували ніякого откровення, лише на основі роботи інтелекту, який вони старанно використали. Вони дійшли висновку, що Господь Бог повинен бути, що Господь Бог має бути лише один, якщо це є правдивий Бог. Бо Бог не може бути якийсь роздвоєний, або їх не може бути багато, бо тоді була б якась недосконалість, і як наслідок між ними з'явилась би певна конкуренція. Тим часом таємниці, тобто те, що ми в католицькій вірі називаємо таємницями віри, це ті правди, до яких людина, хоч як би не старалася, як би наполегливо і сумлінно не використовувала свій розум, не зможе дійти.
Отож, ми маємо дві основоположні, але цілком елементарні правди або таємниці нашої віри. Це, перш за все, таємниця Пресвятої Трійці, таємниця про те, що Бог є один, але у трьох особах, в трьох Божих особах. Бог Отець, Бог Син Божий і Бог Дух Святий. І друга таємниця – це таємниця відкуплення, яка полягає в тому, що друга особа Пресвятої Трійці, Син Божий, став чоловіком і відкупив нас, віддавши своє життя на хресті за наше відкуплення, за наше спасіння. Отож, ці дві правди є абсолютно фундаментальними. І якщо хтось не пізнав цих правд, то таку людину не можна охрестити, а також їй не слід уділяти відпущення гріхів, бо це є абсолютна основа католицької віри. Звичайно, не кожен віруючий зобов'язаний знати всі деталі віри, хоча, звичайно, варто їх знати, чи не так? Але вам не потрібні всі деталі всієї католицької віри. Достатньо просто припасти до того, чого навчає церква, і цю віру церкви визнавати. Отож, ці дві істини, ці дві таємниці є абсолютно фундаментальними. І якщо хтось їх не знає, чи не був про них навчений, чи поінформований, то таку людину, я маю на увазі, звичайно, дорослу, не слід хрестити, окрім як під загрозою смерті. Натомість дітей ми хрестимо, але у вірі батьків. Батьки і хресні батьки свідчать про цю віру і зобов'язуються передати цю віру дитині. Отож, знак Святого Хреста нам пригадує про ці дві фундаментальні таємниці віри. Вчиняючи знак Святого Хреста рукою, ми пригадуємо собі ту другу таємницю, таємницю відкуплення, таємницю Хреста Господа нашого Ісуса Христа. А вимовляючи слова, ми пригадуємо собі ту першу таємницю про Господа Бога в Тройці Святій Єдиного, в ім'я Отця і Сина і Святого Духа. І кожного разу, коли ми це робимо, напевно, трапляється так, що іноді ми робимо це знамення Хреста несвідомо чи байдуже, або навіть за звичкою, що само собою не є погано, але принаймні іноді варто зробити знак Хреста, усвідомлюючи, що це означає і про що нам нагадує, щоб те, що ми починаємо в ім'я Боже, справді чинити для Нього і заради Нього, чи то є молитва, чи то якась праця, бо ми чинимо знак Хреста і перед працею, і перед наукою, і перед їжею, і так далі, і так далі.
Церква завжди рекомендувала, що надзвичайно корисно робити знак Святого Хреста. Часто знак Хреста, зроблений в час спокуси, може подати велику поміч. В момент спокуси людина є в певному сенсі засліпленою, іначе не бачить більше світу Божого поза цією спокусою, навіть коли спокуса дуже сильна. Але й тоді, коли ми спокушаємося на гріх, зроблений знак Святого Хреста дуже допомагає, і, як навчає нас церква, таким чином боротися з цією спокусою стає ефективніше і легше відвернути небезпеку, пов'язану з гріхом. Отже, це був вступ, так би мовити, вступ до катехизму. Тож, таким чином ми починаємо вивчати катехизм, а цей знак Святого Хреста нагадує нам про фундаментальні правди віри. А тепер другий розділ. І саме про нього ми сьогодні детальніше поговоримо. Я не знаю, чи тільки про нього, але це те, про що ми головним чином сьогодні хочемо поговорити, а саме про Боже об'явлення. В нинішній проповіді ми говорили про те, що Господь Бог об'явився, і на цьому заснована католицька віра. В наш час це явно суперечить тому, що вчить, назвемо це так, пособорова наука, та модерністська наука, де часто взагалі немає віри, де, можливо, ще немає зневаги до католицизму, але все ж існує певна плутанина, коли віру розглядають як надію, що Бог мене любить, що Господь подбає про мене і так далі, і так далі. Но якщо хтось робить це поважно і щиро, то тут більше йдеться про надію чи довіру до Господа Бога. Натомість віра є актом розуму, тим актом розуму, котрий смиренно підкоряється авторитету Бога, який нам об'являється, який подає нам якусь правду ззовні. Людина сама не володіє правдою, але в наші нещасливі часи кожен має свою правду. Мені здається щось одне, тобі здається щось інше, інший ще щось собі думає на тему Бога чи світу. І в цьому криється велике нещастя, бо тоді людина не має жодної твердої точки опори, і тому пізніше руйнується все людське життя, бо воно будується, як каже Господь Ісус, на піску, на такому непевному ґрунті наших власних почуттів чи певних потреб, які з часом змінюються. В той же час, як католицька віра базується на Божому об'явленні, яке є незмінним, і тому вона така стійка. І навіть якщо одного дня ми почуваємося краще, іншого дня гірше, ми можемо бути впевнені, що якщо ми тримаємося католицької віри, то ми на правильному шляху, незалежно від того, що наші почуття говорять нам, що інші люди говорять нам, що світ нам розповідає.
Як ми вже говорили, самим світлом розуму, природним, натуральним світлом можна пізнати Бога.
Filozofowie
Це правда нашої віри, що це можливо.
poznanie niedoskonałe, niepełne
Як ми вже говорили, філософи вже доходили до тієї правди.
rozumu,
І хоч це, звичайно, є недосконале знання, неповне, але все ж можна пізнати певні істини про Бога лише за допомогою розуму.
tę prawdę poznać. Drugą drogą poznania prawdy o Bogu
А другою дорогою пізнання правди про Бога є віра.
oprócz tego, że dał nam rozum, bo to Pan Bóg spodobało się Panu Bogu jeszcze ujawnić ludziom w sposób bardziej
Бо Господь Бог вирішив, що окрім того факту, що Він дав нам розум, бо ж це саме Господь дав нам розум, Він вирішив відкрити себе в більш безпосередній спосіб, у надприродний спосіб.
nadprzyrodzony. Najpierw w Starym Testamencie zupełne pełnego objawienia.
Спочатку Він об'являв про себе у Старому Завіті, а пізніше, як цілковите і повне откровення в Господі нашому Ісусі Христі.
Mówimy o objawieniu nadprzyrodzonym, to znaczy takim od Boga, które dotyczy Boga,
Ми говоримо про надприродне откровення, тобто таке, яке походить від Бога, яке стосується Бога і яке походить від самого Господа Бога, а отже не містить жодних помилок, оскільки Господь не може помилятися, і його природа така, що він нікого не може ввести у блуд.
i dlatego jest wolne od wszelkiego błędu. Że Pan Bóg nie może się ani mylić, jego natura jest taka, że nie może dlatego nadprzyrodzony. W tym objawieniu nadprzyrodzonym, które Pan Bóg przekazuje, te prawdy,
Тому ми говоримо про надприродне об'явлення.
nie mógłby poznać, ale także wszystkie inne
І в цьому надприродному об'явленні, яке Бог нам дає і яке нам об'являє, містяться істини, які людський розум не зміг би самостійно пізнати, а також всі інші.
prawdy, które rozum mógłby sam z siebie, bez pomocy Boga, przekazać już bezpośrednio w swoim
Господь Бог також побажав певні правди, які розум міг би пізнати сам по собі, без Божої допомоги, але все ж Він захотів подати ці правди безпосередньо у своєму об'явленні.
dlatego, że jest bardzo dobry, dobry dla człowieka, że aby człowiek nie musiał już szukać filozofii Niektórzy z nich, ale inni błądzili,
Чому? Просто тому, що Він дуже добрий.
niego
Він настільки добрий щодо людини, що для того, щоб людина не помилилася і не змушена була блудити, як ті, наприклад, греки, котрі прийшли до певних висновків, але не всі, лише деякі з них, але інші робили помилки лише тому, що не мали цього безпосереднього, повного об'явлення Божого.
Pan Bóg właśnie przekazać bez niebezpieczeństwa całe całą Pan Bóg
І Господь Бог у своїй великій доброті хотів безпосередньо передати роду людському, вже без небезпеки блуду, всю об'явлену правду.
dał nam te znaki. Dzisiaj tak się złożyło, że w kazaniu proroctwa,
Правду про себе, пізніше всю правду про людину і про світ.
czyli te zapowiedzi Starego Testamentu,
І щоб людина не помилялася, щоб була певною, що то саме Господь Бог об'являється, тож Він дав нам знаки, про котрі сьогодні, так вже сталося, я згадував у проповіді.
zapowiedzi przyszłości, człowiek nie mógł tak jak na przykład przewiduje, będzie padać, chmury są,
Отож тими знаками є пророцтва і чуда.
to proroctwo. To
Пророцтва – це ті заповіді Старого Завіту, які передбачали майбутнє, яке людина не могла знати і не могла передбачити. Наприклад, людина передбачає, що буде дощ, тому що на небі хмари. Але це не пророцтво, тому що можна просто здогадатися, що якщо є хмара, то з хмари може бути дощ. Натомість йдеться про пророцтва, котрі заповідали святі пророки Старого Завіту, і котрі вони не могли отримати ні від кого, окрім самого Господа Бога, і котрі пізніше сповнилися в Господі нашому Ісусі Христі.
Uczynił właśnie po to, żeby potwierdzić, że
І другим таким зовнішнім доказом откровення є, власне, чуда, тобто ті явища, ті речі, здійснені Господом Богом, які виходять за межі всієї створеної ним природи і які не можуть бути пояснені жодним природним явищем.
to objawienie nadprzyrodzone, że nie jest to tylko mądrość jakaś ludzka, może bardzo głęboka, ale że jest nadprzyrodzone, tak? Ziemi. Teraz, gdzie są skąd możemy wiedzieć,
І це Господь вчинив саме для того, щоб підтвердити, що тут йдеться про надприродне об'явлення, що це не просто якась людська мудрість, можливо, й дуже глибока, не просто природна мудрість, яка належить землі і яку можна пізнати самим лише розумом.
te prawdy, te prawdy objawione w Piśmie i w tradycji Cerkwi. To są te dwa objawienia. To wiemy więcej, co to jest, tak?
А тепер питання, а де є ті правди?
Starego i Nowego spisane pod natchnieniem Bożym, które mają Boga za autora.
Звідки про них можна дізнатися?
I
Де їх можна знайти?
takie
Де знайти ті об'явлені правди?
Pan Bóg zostały powierzone Kościołowi.
Ці об'явлені правди знаходяться у Святому Письмі і в традиції Церкви.
To natchnienie Ducha Świętego polega na tym, że Duch Święty, Przenajświętszej, Bóg
Це два джерела об'явлення. Святе Письмо. Про нього ми всі більш-менш добре знаємо, що це таке.
tak pobudził tych
Це книги Старого і Нового Завіту, написані під Божим натхненням і котрі мають Господа Бога за автора.
spisali te słowa. Duch Święty tak pomagał, żeby po pierwsze pojęli, ma być tam przekazane, żeby spisali odpowiednio, tak żeby tam była prawda nieomylna.
І тому як твір, автором якого є сам Господь, Святе Письмо було доручене церкві. Натхнення Святого Духа полягає в тому, що Святий Дух, третя особа Пресвятої Трійці, так надихнув цих письменників, бо це ж все ж таки люди записували ці слова.
Natchnął do tego, żeby natchnął ich do tego, żeby w jakiś sposób Pan Bóg natchnął, zrozumieli prawdę, przekazać.
Святий Дух так їх надихав і допомагав писати, що вони, по-перше, зрозуміли те, що мали передати, по-друге, відповідно написали і виразили словами так, щоб це була непомильна правда.
Również wyraz przemówić który jest Bogiem niepojętym. Nie oszukujmy się.
Тобто Господь Бог надихнув їх написати, надихнув написати певним чином і надихнув їх зрозуміти ту правду, яку вони мали переказати.
Tajemnice Boże ze swej natury człowieka wiemy,
Це також вияв великої Божої доброти, що Він побажав до нас промовити. Він, котрий є Богом незбагненним. Не обманюймося, ніхто не може проникнути в таємниці Божі. Господь Бог за своєю природою для людини є незрозумілим. Тому як би ми його не описували, яких би слів не вживали, досконало ми не в стані описати правди про Господа Бога. Це просто неможливо. Оскільки ми є сотворіннями Божими і маємо свою мову, тому Господь Бог захотів об'явитися нам людською мовою. І тому, між іншим, Він надихнув святих письменників, які написали Святе Письмо, щоб вони виразили все необхідне по-людськи, але якнайдосконалішим чином. Тобто так, як на той час краще вже не можна було написати правди про Бога, тобто так, як це було записано у Святому Письмі. З іншого боку, розглянемо одне з джерел Божого об'явлення, тобто Святе Письмо Старого і Нового Завіту, а саме Старий Завіт, в якому ще не все було зрозуміло до кінця, хоч ми знаємо, що весь Старий Завіт стосувався приходу Господа нашого Ісуса Христа. Тому помиляються євреї, помиляються також і ті, хто стверджує, що самого Старого Завіту вистачить, що в ньому міститься вся правда про Господа Бога. Звичайно, це неправда. Очевидно, що Старий Завіт має велику вартість, але настільки, наскільки відноситься до Господа нашого Ісуса Христа, бо Він його заповідав, до нього відносився і готував те повне об'явлення Боже, котре настало вже в Новому Завіті. Тому ми приймаємо Святе Письмо в цілому, бо неможливо зрозуміти Старий Завіт без віри в Господа нашого Ісуса Христа. А з іншого боку, щоб добре зрозуміти Новий Завіт, ми приймаємо весь Старий Завіт, всі книги Старого Завіту як Боже об'явлення, тому що там пояснюється, як готувалося це об'явлення до Нового Завіту. Тому ми можемо краще зрозуміти Новий Завіт, знаючи Старий. А друге джерело об'явлення, яке не слід нехтувати, і яким, на жаль, за прикладом протестантів знехтували в наші нещасливі часи, бо протестанти були першими, хто відкинув святу традицію. Отож, традицію ми називаємо всі правди разом узяті, котрі апостоли або отримали з уст самого Ісуса Христа, або отримали під натхненням Святого Духа, і котрі передавалися з уст в уста, з рук до рук і були збережені в католицькій церкві завдяки безперервному наступництву, завдяки тому, що апостоли призначили своїх наступників і передали їм усі об'явлені правди, а ті, у свою чергу, передали своїм наступникам. І так дійшло до наших часів. І так ці правди віри дійшли до нас.
Католицька традиція виникає зі самої своєї природи. Можна сміливо сказати, що традиція була раніше, ніж усе Святе Письмо, тому що книги Нового Завіту ще не були написані апостолами, а апостоли вже проповідували Євангеліє і працювали над справою апостоляту. Тому ми бачимо, що тут неможливо уявити віру без традиції. Проте традиція не є ані вище, ані нижче від Святого Письма. Це просто два джерела об'явлення – Святе Письмо і традиція. Але якщо відкинемо традицію, то не зможемо зрозуміти Святе Письмо. Саме тому, як ми казали раніше, Святе Письмо не було дано кожному зокрема, але Святе Письмо було доручене церкві, яку заснував Господь наш Ісус Христос, і саме церква бере Святе Письмо і подає вірне, правильне його тлумачення. Ні, не просто дозволяє вірним читати собі самим, як, на жаль, це роблять протестанти, щоб кожен міг собі читати, ніби це є одна з багатьох мудрих книг. Очевидно, що є багато інших мудрих книг, і хтось може там щось прочитати і навіть, можливо, прочитати щось дуже мудре. Але Святе Письмо – це, очевидно, не та книга. Це перш за все Письмо святе і натхненне Богом. Тож в багатьох місцях його важко зрозуміти. А також воно не призначене для того, щоб кожен тлумачив його на власний розсуд, відповідно до власних уподобань або згідно з нашим власним розумом, чи навіть з найкращими намірами. Тому церква тлумачить для нас Святе Письмо, подає справжню точність Святого Письма, передає нам те, що Господь Бог хоче нам сказати через ці конкретні слова, що містяться у Святому Письмі. І церква робить це згідно зі святою традицією. Тому, коли ми пояснюємо Святе Письмо, то ми там не говоримо все, що нам приходить до голови чи що нам здається. Тож деякі люди можуть сказати, що коли священники нашого братства проповідують, то в принципі голосять те саме. Звичайно, що кожен священник має свій власний стиль, наводить якісь свої приклади чи має особливу манеру говорити. Але щодо змісту чи точного пояснення Святого Письма, ми говоримо в основному те саме. Тому що наука церкви базується на тому, як тлумачили апостоли, як отці церкви описали всі ці пояснення і традиції, щоб ми вже не мали потреби видумувати щось нове. І в тому сенсі для всіх нас це є великим полегшенням. І для священників, що їм вже не потрібно видумувати щось нове, і для вірних, котрі раз пізнавши католицьку науку, вже не змушені далі багато шукати, а тільки пригадувати собі, запам'ятовувати, утверджуватися в цьому і пізнавати Бога щораз краще і краще.
А крім того, всі ці об'явлені правди разом узяті називаються скарбом віри. Це скарб, який Господь Бог хоч і не повинен був, але все ж у своїй доброті дав церкві. І все це називається скарбом або депозитом віри. І тут ми бачимо з самої назви, вона вже сама нам це пояснює, бо використовуємо це слово в розмовній мові. Тож, якщо кажемо депозит, це значить, що не можна звідти нічого забрати. Один раз поклав і вже забрати не можна, але також не можна і нічого додати. Просто цей депозит віри становить цілість, там містяться всі об'явлені правди, і тому нікому не дозволено нічого додавати або забирати, незважаючи на посаду, яку він займає в церкві. Тому ані священник, ані єпископ, ані папа не мають права змінити депозит віри. Той депозит віри був доручений церкві, і церква виконує свою місію, коли його турботливо стереже від блудів, не дозволяє звідти, так би мовити, нічого вкрасти з цього скарбу, пильнує, щоб там нічого не забракло, щоб усі об'явлені правди були передані наступним поколінням. А також церква не дозволяє нічого додати до цього скарбу. Уявіть собі такий скарб, де багато дорогоцінних предметів. Є різні перли, золото, срібло, коштовності і так далі. І, звичайно, ми тут маємо справу з більш цінними речами, аніж ті матеріальні. Тож церква має їх пильно берегти, щоб хтось випадково не кинув туди фальшиву монету, яка хоч виглядає як золото, бо вона так гарно виблискує, але є несправжньою. Можливо, ця фальшивка навіть більше подобається людям, бо гарніше виблискує на відміну від тих монет, що вже давно лежать у цій скарбниці. Наприклад, срібло вже потьмяніло, бо срібло має таку властивість часом тьмяніти і вже не блищить. Але завдання церкви полягає в тому, щоб справжню монету, цей скарб, який вже там є, очистити, тобто краще представити його вірним, пояснити, щоб вони могли зрозуміти, що саме це і є їхній скарб. І це є завданням церкви, а не докиданням якоїсь іншої фальшивої монети, зробленої з чогось блискучого, наприклад, з високоякісної блискучої сталі, але яка є фальшива, яка не є сріблом, яка не є скарбом, яка є чужою, яку Господь Бог туди не поклав, і яка таким чином обманює. І деколи людині та фальшивка більше подобається, ніж інша коштовність, і вона охоче її бере. Але коли, як це буває між людьми, людина йде на базар і хоче щось за цю монету купити, то продавець йому каже: «Пане, це зовсім не срібло, ви не можете нічого за це купити, прошу принести справжню монету». І людина стоїть розчарована, тримаючи в руці цей мотлох, те, що не має цінності.
Тому ми, наскільки це можливо, намагаємося зберігати кожну правду віри, зокрема і всіх їх разом узятих, щоб передати їх наступним поколінням.
My, tak długo jak staramy się wiary i wszystkich dalej
Проте в наші нещасливі часи багато хто наважується підняти руку на цей депозит віри, або забрати з нього те, що є незручним, що може звучати застаріло на сьогоднішній день, або багато хто хотів додати якісь нові речі, якісь тези, котрі не є правдами віри.
było za to, co było niewygodne, może dla współczesnych chciało dorzucić nie są
І тому наше завдання, завдання священиків Братства Святого Пія Х полягає в тому, щоб краще і краще пізнавати правди віри і ці правди передавати вірним.
poznawać prawdy, ale i tak
Але також і ви, дорогі вірні, маєте обов'язок повторювати науку катехизму, закріплювати її і передавати далі, бо не завжди ми, священники, можемо це зробити у ваших сім'ях, передавати вашим дітям ті непорушні правди католицької віри.
naukę katechizmu sobie, jak nienaruszoną
Ця католицька віра міститься перш за все, очевидно, в такому певному скороченні, у визнанні віри, який ми називаємо апостольським символом віри.
wiara katolicka przede wszystkim w takim skrócie zawarta w wyznaniu wiary.
В тому апостольському символі віри містяться стисло сформульовані правди католицької віри, і тому ми часто повторюємо цей символ віри.
W takim zupełnym prawdy katolickiej
І коли ми вимовляємо той символ віри, то ми можемо бути впевнені, що ми сповідуємо католицьку віру, а не будь-яку іншу.
apostolskiej powtarzamy to że wyznajemy wiarę
Ну, звісно, що немає заборони визнавати свою віру в Господа Бога якось по-іншому, але найнадійнішим способом визнання віри є відмовляти апостольський символ віри.
zakazu wyznawania Panu Bogu Najpewniejszą wiary jest
Тому так багато святих, зокрема святих мучеників, помирали з визнанням віри на устах, проголошуючи апостольський символ віри, щоб мати впевненість, що вони помирають у вірі католицької церкви і що до них не причепився жоден блуд.
symbol apostolski. Świętych męczenników pewność, że umierają To jest zadaniem
Це також є і нашим завданням, але вже не сьогодні.
podczas kolejnych
Під час наступних катехиз ми спробуємо заглибитися в ті перші тези апостольського символу віри.
artykuły
Символ віри складається з 12 основних тез, і ми впродовж наших наступних катехиз будемо намагатися поглибити наші знання про них, повторити їх, бо ми ж їх таки знаємо, щоб краще їх зрозуміти і запам'ятати.
12 takich głównych zgłębiać sobie, bo przecież żeby sobie utrwalić w czasie naszych kolejnych katechez.
Амінь.